Друже, привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, що ж таки насправді відбувається із світовим гігантом криптоторгівлі біржею Binance. Але перш за все, за вже хорошою традицією, хочу подякувати тим людям, що підтримують канал. Зокрема, пан Василь та пан Андрій. Щиро дякую вам. Ці гроші йдуть на хорошу справу. Отже, Binance був створений у дві тисячі сімнадцятому році і вже в січні дві тисячі вісімнадцятого року став найбільшою в світі криптобіржею за обсягом торгів. В Україні Binance з'явився в дві тисячі дев'ятнадцятому році, а найбільший сплеск розмов про Binance припадає на початок повномасштабної війни з Росією. Саме тоді ен бе у значно обмежив можливості українців щодо виводу валюти за кордон. Купувати онлайн-валюту стало неможливо, але українці знайшли таки технічну можливість обійти цю заборону. Вони купували за гривню криптовалюту на біржі, а потім продавали її за долар. І таким чином через зв'язку Binance Wise та Revolut отримували собі бакс вже на картку. Ну і щоб ти розумів масштаби цього, таким способом фізособи вивели за березень минулого року один і сім мільярдів доларів собі на картки.
Для порівняння, це більше, ніж сумарна зарплата військових за місяць на той час.
Це було однією з причин вимивання валюти з банківського сектора України. Тож долар став в дефіциті і стрімко дорожчав на готівковому ринку. Тож, щоб не стало іще гірше, згодом Національний банк України прикрив можливість існування такої схеми.
З того часу з гривневих рахунків заборонено купувати криптовалюту та поповнювати брокерські рахунки.
Окей, тож повертаємося до Binance. За версією Мінфіна, він посідає в Україні впевнене перше місце. А із недоліків в роботі з Binance зазначається повільність роботи технічної підтримки та складність процедури верифікації. Теж мені здивувало, ви ще в Дії цифровий підпис не створювали. А згідно досліджень лютого цього року, шість мільйонів українців так чи інакше користуються криптовалютами. І взагалі Україна посідає третє місце за сприйняттям населенням криптовалют. Материнська компанія Binance називається Binance Holdings, і вона має доньок в багатьох країнах світу, як то, наприклад, Україна, Сполучені Штати Америки, Нігерія і навіть Росія. Як от, наприклад, той же самий Райффайзенбанк. Він є Raiffeisen International, є український Raiffeisen і є Райффайзенбанк в Росії, який ми максимально засуджуємо. Причому засуджуємо також і Raiffeisen Bank International за те, що він таке допустив. Але от ситуація з російським Binance відрізняється від ситуації з російським Райффайзеном тим, що, друже, вибач, об'єктивних відмінностей я не знайшов. Якщо ти знаєш правильну відповідь, поділись, будь ласка, нею в коментарях під відео. Так от, п'ятого червня цього року Комісія з цінних паперів та бірж Сполучених Штатів Америки, ще відома як sec, подала в суд на Binance та їх виконавчого директора. В офіційному повідомленні від sec йдеться про звинувачення щодо американської доньки Binance. Але незважаючи на це, далі в тексті повідомлення і американська донька, і Binance Holdings згадуються майже всюди одночасно. Тут слід зазначити, що sec вважає товаром виключно bitcoin.
Всі альткоїни sec вважає цінними паперами. Ну, для тих, хто не знав, альткоін – це будь-яка інша криптовалюта, окрім bitcoin. Тож, коли вони говорять про цінні папери, насправді мають на увазі іншу криптовалюту. Також ти маєш знати, що sec ініціювала замороження активів Binance United States для того, щоб ніхто їх не вивів, доки в суді не розберуться, хто правий, а хто не дуже. Також ти маєш знати, що звинувачення від sec стосуються криптовалюти, яка випущена безпосередньо Binance, а це монета bnb та стейблкоін B U S D. І тут не варто думати, що в американців якась бінансофобія. Бо знаєш, шостого червня схожі звинувачення sec висунула і до американської криптобіржі Coinbase. І з не дуже хорошого. На фоні таких новин з Binance в перші двадцять чотири години було виведено один і дев'ять мільярдів доларів. Хоча ні, зачекай, це було в двадцять другому році. А цього разу вивели всього-навсього сімсот дев'яносто мільйонів доларів. Тож, як ти бачиш, в Binance були і гірші часи. І наче нічого страшного, вибрався. Трошки підливає масло в вогонь новина про проблеми офісу Binance в Нігерії. Там місцевий регулятор нещодавно оголосив Binance поза законом та заборонив його діяльність в країні. Українська ж прес-служба Binance заявила, що наявні негаразди Binance у світі ніяким чином не стосуються Binance в Україні. Ну, чесно кажучи, я б дуже здивувався, якби вони сказали щось інше. До речі, в Україні ситуація з криптовалютами до кінця ще не визначена, бо дискусія ще ведеться і законодавство до кінця ще не сформоване. Особисто моя думка щодо цього питання – варто більш фокусуватися не на тому, що американській комісії не подобається Binance чи якась діяльність його виконавчого директора. Більш важливим в всьому цьому є те, що існує думка, що Binance допомагав Росії обходити санкції. І саме на це слід звернути увагу в першу чергу. Бо якщо саме це питання постане на першому плані, воно потягне за собою інше. А саме, як так сталося, що в країні, на яку напала Росія, компанія, яка допомагає Росії уникати санкцій, досі працює без проблем. Скажу тобі чесно, на сьогодні я не знайшов жодної новини, де йшлося би про те, що Binance зацікавилась ер ен бе о. Але ми з тобою вже знаємо на прикладі компанії Freedom Finance, що може відбутися, якщо це все-таки трапиться. До речі, хто мав справу із Freedom Finance і зараз мене дивиться? Напишіть, будь ласка, в коментарях під відео, як у вас справи, чим все закінчилось. Тож, мабуть, найочевидніша порада в цьому випадку – це не тримати всі активи в одному місці, а також іншим краєчком ока слідкувати, а що там надумає ер ен бе о. Тож на цьому на сьогодні все. Якщо було цікаво, став вподобайку, підписуйся на канал та заходь у гості. До наступної зустрічі, друже!